Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. Добровольчий підрозділ «SIGNUM» наочно продемонстрував, що українські майстри здатні з цивільного дрона зробити грізну бойову машину, яка знищила живу силу армії р Ф. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі «Бавовна». На відео, опублікованому військовими добровольчого підрозділу, видно момент пуску дрона, озброєного гранатою. Останній кадр особливо вражає, видно окупанта за мить до ліквідації. На початку відео дрон стартує з деякого таємного місця, причому йому не потрібен особливий стартовий майданчик, стоїть на старому лінолеумі. Поруч повелитель дрона, оператор одягає окуляри, шолом для керування безпілотником. Тим часом дрон стартує з дерев'яної дошки. Наступні кадри – пристрій летить до місця удару над рудо-зеленим полем. Далі оператор оглядається, вишукуючи ціль. На двадцять другій секунді відео дрон прискорюється, ціль виявлена. Ціль – вояка армії р Ф. За мить до удару встигає нахилитися, але надто пізно. У коментарях до відео глядачі у захваті від роботи підрозділу «SIGNUM». Лише ремствують, що навздогін дрону «Камікадзе» не відправили дрона-спостерігача, який би зафіксував вибух з іншого, яскравішого ракурсу. При цьому наголошують, що бійці діють геніально. Дешевий дрон ціною до семисот доларів, пластикова вибухівка, два контакти з дроту і все, саморобний камікадзе готовий. Крім того, зазначається, що такі пристрої можуть стати чудовою альтернативою «Хаймарс». Вони легко та дешево зачистять цілий окоп. Втім, є й інша думка. Дописувач прикинув вартість ліквідації взводу окупантів. Виходить кілька тисяч доларів. Все ж задорого, але в якості вогневої підтримки штурмового підрозділу те, що треба. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.